Олександр Андрусевич з гордістю показує раритетні світлини в своєму кабінеті. На цих фото українські літаки після свого дебютного розбігу по взлітній смузі. Це подарунок від провідних вітчизняних конструкторів. У кожної моделі повітряного дива власна історія. Нині ж заклад розпочинає новий навчальний рік своєї історії. Готуючись до осені, відремонтували гуртожитки та їдальню. На особливу увагу заслуговує укриття. Тут одночасно можуть розміститися більше як 1500 людей. Є у сховищі запаси води, Wi-Fi, навчальні класи, камери відеоспостереження і навіть кімната матері і дитини. Наявність надійного укриття дозволила коледжу з квітня цього року повернутися до очної форми навчання. В онлайні освіченого авіатора, інженера, як і лікаря, не виростиш, впевнений керівник коледжу. Тож із 1 вересня розпочинають в очному форматі. Вступну кампанію Анатолій Андрусевич називає вдалою. 300 студентів зараховано на рівень молодший бакалавр. 160 курсантів виявили бажання продовжити навчання у магістратурі. Цифри довоєнні, а це говорить про те, що випускники коледжу затребувані і під час війни.
Всі, хто робив на Боїнгах, це наші випускники техніки, всіх призвали. А чому? Англійський. Перш за все, англійське, англійське, ще раз англійське. F-16, вся документація на англійську, треба її зрозуміти, що повинен робити і записати, що ти зробив. Все на англійське, так як на Боїнгах. От. А вони мають вже практику, все, тому їх всіх туди й призвали.
Випускники коледжу воюють і в піхоті, й артилерії. Коледж має свого героя України. Цього звання посмертно удостоєний випускник закладу Микола Макаревич. Гордість коледжу – унікальний музей авіаційної техніки під відкритим небом. Тож студенти мають змогу наочно вивчати історію авіації. Нині у коледжі з'явилися дві нові спеціальності. Авіоніка – це віяння часу. На цьому факультеті вивчатимуть безпілотні літальні апарати.
Ми дітей тут навчимо і пілотуванню, і з чого сам складається, зберіганню, транспортуванню таких от безпілотних літальних апаратів.
Друга нова спеціальність теж затребувана в сучасному світі – це кібербезпека. Не втрачають попиту і традиційні – обслуговування літаків, комп'ютерна інженерія, електроенергетика і механіка, радіотехніка, авіаційний транспорт. Місце роботи випускники зможуть знайти і в Кривому Розі.
У нас заявок багато, навіть на авіаційні спеціальності, вони такі, як обслуговування, наприклад, двигуна. Будь ласка, на металургійний комбінат з нами дуже тісно співпрацює в цьому напрямку і забирають, тому що у них там є свої двигуни, які працюють і виробляють електроенергію, і по наших курсантів, випускники обслуговують їх. Авіоніка, це КІП і автоматика, радіо, радіозв'язок, все це навіть для міста потрібно.
Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.